На відео один з учнів Великожитинського ліцею. Хлопчик намагається перейти дорогу, однак видно, що водії його не пропускають. Лише через хвилину зупинився автобус. Втім, небезпека лише зросла. Білий бус на повній швидкості об'їжджає автобус і мало не збиває учня. Хлопець, який на відео, син Альони Дембовської.
Моя дитина вчасно зреагувала і побігла назад, але могла статися біда.
Біля навчального закладу пішохідний перехід є нерегульованим. Жінка додає, перейти дорогу там – ще той квест, особливо зранку. За її словами, значна частина водіїв банально не пропускають пішоходів.
Такі випадки можуть бути тут кожного дня, тому що машини не дотримуються правил дорожнього руху, ніхто не бачить, що тут є школа, ніхто не звертає уваги, навіть коли діти стоять на пішохідному переході, ніхто не зупиняється, вони йдуть на обгін. Тут обгін суцільний, перевищена швидкість. Наші діти тут в небезпеці.
Донька пані Людмили також навчається у Великожитинському ліцеї.
Дуже довгий час стоїть, тобто, по-перше, боїться переходити, бо досить велика швидкість автомобілів. І неодноразово жаліється, що не пропускають.
Про проблемний перехід в школі знають. Ба більше, зі слів заступниці директорки з навчально-виховної роботи Людмили Міхновської, просять встановити там обмежувачі руху ще з 2015 року.
Насправді проблема ця дуже актуальна, стоїть гостро і досить давно. Уже в 2015 році ми зверталися, з того року почали звертатися з проханнями, щоб нам допомогли. Ми просили і лежачі поліцейські, ми просили світлофор, але, на жаль, ситуація була така, що ми не могли її вирішити.
Випадок, який трапився із сином пані Альони, став останньою краплею. Батьки разом з місцевими жителями почали збирати підписи, аби ситуацію покращили. Вимагають встановити або обмежувачі руху, або світлофор.
Ми зібрали підписи батьків, місцевих жителів, які всі хочуть розголосу, щоб нас почули, і всі хочуть добитися, щоб тут було хоч щось. Це може бути світлофор, не може бути лежачий поліцейський, то нехай це буде щось підземний, наземний. Це має бути безпека наших дітей. Далі ми боїмося, що нам не дозволить поліція. Але ми не можемо чекати, доки тут буде біда.
За дорогу, яка проходить повз Великожитинського ліцею, відповідає Державна служба відновлення і розвитку інфраструктури у Рівненській області. Заступник начальника розповів, що облаштувати світлофор можливість є, однак лише при співфінансуванні з територіальною громадою.
Чи є альтернативні варіанти, зокрема по облаштуванню світлофорного об'єкту, є, але тоді ми впираємося в співфінансування власне місцевою громадою. Чи є такі кошти у об'єднаної територіальної громади, станом на сьогоднішній день, ну, принаймні, мені невідомо. Попередня розмова з головою територіальної громади і, власне, з групами активних місцевих мешканців, вони приходили і до нас, і там, ми на постійному зв'язку з ОТГ, шукаються різні варіанти.
У Шпанівській територіальній громаді, куди входить село Великий Житин, нам повідомили, що до співфінансування готові. Коли будуть відомі умови, розглянуть відповідне рішення на сесії. Як швидко це буде, сказати ніхто не береться. Дарина Черемшина та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.